Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас на занятті з математики. Діти, подивіться, а з якої ж казки до нас прийшли ці герої? Так, це Марійка і три ведмеді. А ви пам'ятаєте, малята, що було в цій казці? Так, дівчинка Марійка пішла в ліс без дозволу. Знайшла там будинок, в якому жили три ведмеді, наробила там шкоди, злякалась ведмедів і втекла. Подивіться, діти, якої шкоди вона наробила в будиночку ведмедів. Так, та це було вчора. А сьогодні Марійка рано прокинулась, і їй стало соромно за свою поведінку. І вирішила вона піти в ліс, щоб просити пробачення у ведмедів. Вона встала, гарно одяглась і пішла в місто. По дорозі вона побачила магазин, в якому продавали повітряні кульки. Марійка вирішила купити кульки для ведмедів, бо в лісі точно кульок немає. А скільки тих кульок треба купити? Марійка не знала, бо вона не вміла рахувати. Що ж робити? Малята, допоможемо Марійці купити кульки для ведмедів? Добре, молодці. Дивіться, ведмедиці Марійка купила жовту кульку. Татові ведмедю купила блакитну кульку. І синку ведмежатку Мишку теж блакитну кульку. Малята, скажіть мені, скільки жовтих кульок купила Марійка? Правильно, малята, одну. Якою цифрою ми позначимо жовту кульку? Цифрою 1. Молодці. А скільки блакитних кульок купила Марійка? Порахуймо. Одна, дві.
Якою цифрою треба позначити? Цифрою 2. Молодці, малята! А скажіть, чи вистачить кульок для всіх ведмедів? Давайте з вами перевіримо. Скільки всього ведмедів і скільки кульок? Рахуйте разом зі мною. 1, 2, 3 ведмеді. А зараз рахуємо кульки. 1, 2, 3. Для всіх ведмедів є кульки. Так, бо всіх ведмедів у нас 3 і куляк теж 3. Можна сказати, що їх однаково. 3 ведмеді і 3 кульки. Малята, число 3 позначається цифрою 3. Проведіть по ній пальчиком. Ви тепер зможете її упізнати. Так, молодці. А наша Марійка пішла далі. Побачила яблуню з червоними яблуками і вирішила для ведмедів назбирати яблук. Маємо з вами знову рахувати. Треба цифри пригадати. Подивіться, яка це цифра? 1. Скільки яблучок покладемо на тарілочку? Одне. Правильно. Молодці. А це яка цифра? Цифра 2. Скільки ж яблучок ми з вами покладемо на тарілочку? Думаємо. Одне, два. Два яблучка. А цю цифру ви впізнали? Яка це цифра? Так, 3. Скільки ж яблук треба покласти на тарілочку? Давайте з вами подумаємо і порахуємо.
Одне, два, три. Так, три яблучка. Давайте ще раз. Одне, два, три. А назвіть, діти, ще раз всі цифри. Один, два, три. Добре. Якщо Марійка зібралася в гості до трьох ведмедів, скільки ж яблук їй треба взяти, як ви гадаєте? Так, правильно, три. Увесь день Марійка подарунки вибирала, рахувала цифри, впізнавала цифри. Думала, що понести на подарунок ведмедів. Аж вже настав вечір, треба лягати спати, бо завтра рано вставати, на гостину до ведмедів вирушати. Діти, треба ж Марійки нагадати, скільки подарунків для трьох ведмедів взяти, бо вона вранці може й забути. Скільки всього ведмедів? Правильно, три. То скільки ж їй треба взяти кульок? Давайте їй нагадаємо. Так, три кульки, а яблук теж три. Якою цифрою позначимо число 3? Так, цифрою 3. Ви, я гадаю, вже запам'ятали цю цифру. Молодці, малята! Бачите, як добре знати математику і вміти рахувати. До зустрічі, малята! До побачення!